Бажаю доброго дня. Тема уроку – коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Коливальний рух або просто коливання – одна з поширених форм руху тіл в навколишньому світі і техніці. Коливаються гойдалка, гілки і листя дерев на вітру, під дією вітру висотні будинки, автомобіль під час руху, струни музикальних інструментів, маятник заведеного годинника. Що вирізняє коливальний рух серед інших відомих вам рухів? Давайте поміркуємо з вами, що ми можемо побачити одне і те ж саме у всіх рухів таких. Це те, що вони повторюються і є періодичними, так? Давайте запишемо означення коливального руху. Пишемо: коливальний рух – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. <clears throat> Будь ласка, записуємо. Коливальний рух – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. А отже, можемо записати, що коливальний рух є періодичним. Що коливальний рух є періодичним. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Будь ласка, це теж собі треба зауважити. І давайте запишемо означення маятника. Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. Існують у нас пружинний маятник – це тіло, яке коливається завдяки дії пружини. Зрозуміло, так? Коливання пружинного маятника залежить від властивості пружини, що там за пружина у нас використовується, який матеріал, і маси тіла. Це теж треба теж врахувати, коли мова йде про пружинний маятник. Фізичний маятник – це тіло, яке завдяки притяганню до землі здійснює коливання навколо нерухомої горизонтальної осі. Коливання таких маятників залежить від їх маси, геометричних розмірів, форми. І третє – це математичний маятник. Фактично це така модель ідеалізована. Давайте запишемо, що таке математичний маятник. Це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, яке коливається на довгій, тонкій, нерозтяжній нитці.
І ще вона там у нас невагома повинна бути. Тонкій, невагомій, нерозтяжній нитці. І завдяки це відбувається завдяки притяганню до землі. Давайте ще раз. Математичний маятник – це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати, яке коливається на довгій, тонкій, невагомій, нерозтяжній нитці завдяки притяганню до землі. Тобто це буде у нас модель математичного маятника. Невелика металева кулька діаметром 1-2 см, підвішена на тонкій нерозтяжній нитці завдовжки 1-2 метри, цілком може слугувати за маятник, на коливання якого не впливатимуть якраз розміри, маса тіла та властивості нитки. Тобто отакий маятник можна вважати, і коли ми підвішимо так невеличку металеву кульку в діаметрі 1-2 см і на нитку, яка буде нерозтяжна, то теж можемо використовувати як маятник, на який не впливають ні розміри, ні маса тіла, ні властивості нитки. Давайте далі перейдемо до характеристик коливального руху. Які фізичні величини характеризують коливальний рух? Це є важливим. І перша характеристика – це буде амплітуда. Давайте запишемо, що таке амплітуда. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Ну, бачите, це є максимальне зміщення від положення рівноваги у цього тіла. Наскільки воно зміщується від оцього положення рівноваги. Тобто, якщо б ми не чіпали це тіло, не штовхали, воно знаходилось би в рівновазі, в цьому положенні. А оце відхилення, оце зміщення і є у нас амплітудою. Позначається, ви бачите, великою літерою А, запишіть собі, одиниці вимірювання метри, одиниці вимірювання метри. Що на такому математичному маятнику, що на чи фізичному маятнику, що на пружинному маятнику, ви бачите, і тут, і тут є амплітуда. І це є максимальне зміщення від положення рівноваги. Ну або максимальна відстань, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Ще дуже важливим, подивіться, будь ласка, під час одного повного коливання у нас <clears throat> долається шлях, оце тіло долає шлях, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Дивіться, оце раз амплітуда, 2, 3 і 4. Тобто за одне повне коливання, це давайте запишемо, тіло проходить шлях L0, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Тобто L0 дорівнює 4А. Формулу, будь ласка, собі теж запишіть. Слідуюча важлива характеристика коливального руху – це період. Давайте запишемо його означення. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Ще раз, період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Тобто це час, за який відбувається одне повне коливання. І запишемо формулу Т велике, період коливань, дорівнює Т маленьке, це час коливань, поділити на N велике, це кількість коливань за цей час. Тобто Т велике дорівнює Т маленьке поділити на N. Одиниці вимірювання, якщо це час, період, ми ж написали означення, є секунда. Будь ласка, запишіть собі формулу, кожну літеру підпишіть, і те, що період вимірюється в секундах, це треба собі записати швиденько. Слідуюча характеристика, сподіваюсь, ви здогадалися, тому що схожі характеристики були у обертового руху, які ми вивчали напередодні, так? На уроках, що у нас вже були. Це частота. Давайте запишемо, що таке частота коливань. Частота коливань – це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. І ще раз, частота коливань – це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. <clears throat> Ви бачите, позначається літерою ню. Так і пишеться, як ню. І читається як ню, будь ласка, зауважте собі. Вона дорівнює кількості коливань за цей час, так, поділити на цей час. Тобто ню дорівнює n поділити на t. Будь ласка, обов'язково запишіть собі формулу і означення частоти коливань. Одиниці вимірювання, будьте уважні, є герци. Велика літера Г, маленька літера С. Наприклад, 1 Гц або 10 Гц. Пишеться 10 і велика Г, маленька С. Замість герців ми можемо використовувати ще 1 поділити на секунду. Будь ласка, запишіть формулу, підпишіть кожну літеру. Ню – це частота коливань, Т – це час коливань, N – це кількість коливань за цей час. Це собі, будь ласка, зауважте.
Бачите, так, що частота названа в честь вченого Генріха Рудольфа Герца. Це німецький фізик був такий, яким він був якраз засновником теорії електричних коливань. Вивчав їх. Так, рухаємося далі. Є. Чи можемо ми, знаючи період коливань, знайти частоту коливань і навпаки? Подивіться, будь ласка, на оці формули дві. Бачите, T велике дорівнює T маленьке поділити на N. А ню навпаки, N велике поділити на T. Ви бачите, тобто ці величини пов'язані між собою. Якого висновку можемо прийти? Що період і частота коливань є взаємно оберненими величинами. Так? І це ми можемо використовувати, щоб знаходити, наприклад, частоту, нам треба 1 поділити на період. Чи навпаки, якщо нам треба знайти період, ми можемо 1 поділити на частоту. Ще раз повторюю, період коливань та частота коливань є взаємно оберненими величинами. Це собі зауважте. І ще одне хочу зауважити. Маятники мають дуже важливу властивість. Якщо, дивіться уважно, слухайте уважно, якщо амплітуда коливань маятника набагато менша від його довжини, бачите, довжина, оце амплітуда. Ще раз, якщо амплітуда коливань маятника набагато менша від його довжини, то частота і період коливань маятника не залежать від амплітуди. Цю властивість малих коливань відкрив Галілео Галілей, вам відомий. І саме вона покладена в основу роботи механічних годинників. Це собі можна зауважити і запам'ятати. Так, ми переходимо до затухаючих і незатухаючих коливань. І давайте подивимося на гойдалку таку. Як примусити гойдалку коливатися? Що ми повинні зробити? Її потрібно вивести із стану рівноваги і відпустити, так? Її потрібно вивести зі стану рівноваги і відпустити. Давайте це зробимо. І вона сама по собі, без сторонніх впливів, почне коливатися.
Так? Такі коливання гойдалки називають вільними. Ви бачите, що такі вільні коливання. Написано: вільні коливання – це коливання, які відбуваються самі по собі без сторонніх впливів. Тобто на початку ми вплинули, а далі не чіпаємо. Так? І у нас відбувається коливання. Ще раз повторюю, такі коливання називаються вільними. Що буде з амплітудою через деякий час у цієї гойдалки? Як ви гадаєте? Ну, зрозуміло, що через певний час амплітуда коливань гойдалки помітно зменшиться. А через ще деякий час коливання припиниться зовсім. Так? Про такі коливання кажуть, що вони затухаючі. Бачите, і це можна записати. Вільні коливання завжди є затухаючими. Ну, зрозуміло, що це таке коливання амплітуди, які з часом зменшуються. Зрозуміло? Тобто вільні коливання завжди є затухаючими, я сподіваюся, ви це собі записали. Наприклад, струни гітари – це вільні коливання, які з часом затухають. Ну, якщо ви один раз там подіяли на струну. Або гілки дерев, ви бачите, теж затухають з часом. Так? Як підтримати коливання гойдалки постійними і зі сталою амплітудою? Як ви гадаєте, давайте поміркуємо. Що потрібно робити? Потрібно підштовхувати гойдалку і робити це періодично. Тобто надавати їй певну енергію, так, цьому коливанню постійно. Такі коливання називають вимушеними. Собі теж зауважте, що таке вимушені коливання. Це коливання, які відбуваються під дією зовнішніх впливів. Будь ласка, собі це треба теж записати. Вимушені коливання – це коливання, які відбуваються під дією зовнішніх впливів. Ну і зрозуміло, що вимушені коливання, якщо ми постійно даємо їй енергію, підштовхуємо, так, цю гойдалку, зазвичай є незатухаючими. Бачите, коливання, амплітуда яких не змінюється з часом. Ну, наприклад, там голка швацької машинки. Ми даємо енергію, так, постійно. От, доки працює механізм, доки оця голка буде там рухатись. Рух поршня в двигуні теж, доки працює цей механізм двигун, поршні там рухаються. І багато, наприклад, вібрація вашого мобільного телефону. Це теж вимушені коливання.
Так, з цим розібралися. Переходимо до розв'язування задач. І так, давайте читаємо умову. Які коливання із запропонованих прикладів будуть вільними? Давайте поміркуємо з вами. Ну, по-перше, давайте варіанти. Коливання маятника годинника, коливання тролейбусних дротів, коливання струни гітари, коливання крил колібрі, коливання голосових зв'язок при мовленні та співі, коливання била дзвону після поштовху. І так, давайте міркуємо, згадуємо, що такі вільні коливання. Вільні коливання – це коливання, які що, відбуваються самі по собі без сторонніх впливів. І давайте з першим розбиратися, чи є вільними. Як ви гадаєте? Ні, вони не є вільними, так? Чому? Тому що там є механізм, оці такі коливання відбуваються, що під дією механізмів в годиннику. Тому варіант А не є вільними, так? Такі коливання. Ну, коливання маятника годинника, це зрозуміло. Б. Коливання тролейбусних дротів. Так, на них щось подіяло спочатку, якийсь поштовх, а далі їх не чіпають, тому дійсно це є вільні коливання. Так, це є вільні коливання на Б. В. Ми про струну теж казали, це теж є вільні коливання. Подіяли, не чіпаємо, і це є вільні коливання. Коливання крил колібрі. Як ви гадаєте, міркуємо. Ні, не є вільними, так, тому що птах здійснює рухи крилами. Д. Коливання голосових зв'язок при мовленні та співі. Теж не є вільними. Чому? Тому що ми що? <clears throat> Використовуємо свої м'язи, так? Голосові там м'язи, да, використовуються. Щоб у нас відбувалося коливання, і ми чули звук. І останнє є, так, звичайно, є вільними. Тобто один раз подіяли, штовхнули, вдарили по дзвону, так? І далі у нас відбувається коливання вільні вже. Так, я сподіваюся, ви розібралися і зможете розрізнити вільні і вимушені коливання. Ще раз, вільні, які у нас відбуваються самі по собі без сторонніх впливів. А вимушені там постійно надають певну енергію, постійно дають поштовхи, наприклад. Тобто періодично надаємо в цю коливальну систему енергії. Такі коливання називаються вимушені. Як в годиннику на маятник діє якраз механізм. Або від батарейки працює, або, ви знаєте, там пружину заводять, немає різниці.
Так, задача номер 2. Гойдалка за 1,2 хвилини здійснила 18 повних коливань. Знайдіть період та частоту коливань гойдалки. Давайте з цим попрацюємо, з цією задачею. І так, нам дають час. Давайте запишемо, що t дорівнює 1,2 хвилини. Згадаємо, що треба перевести в систему Сі. Скільки в одній хвилині, згадаємо, у нас секунд. 1,2 хвилини це буде 72 секунди. Тобто 60 секунд плюс ще там, так, 2 хвилини. 2 десятих хвилини. Не 2 хвилини, а 2 десятих хвилини, звичайно. 1,2 треба помножити на 60 і отримаємо 72 секунди. Це собі врахуйте, будь ласка. Далі. Здійснила 18 повних коливань, n великий у нас дорівнює 18. Нам треба знайти період і частоту. Чим будемо користуватися? Означенням періоду і частоту, тобто їх формулами. T дорівнює T маленьке в час поділити на кількість коливань, повних коливань, враховуйте це. І одразу ми можемо це знайти. Що робимо? 72 ділимо на 18 буде у нас 4 секунди. Тобто період буде 4 секунди. Щоб знайти ню, треба n велике поділити на t. Тобто кількість повних коливань поділити на час цих коливань. 18 ділимо на 72, отримаємо 0,25. Будьте уважні, герц. Ми частоту герцами вже позначаємо. Будь ласка, запишіть собі відповідь швиденько. І будемо переходити до слідуючої задачі. Т у нас дорівнює 4 секунди, тобто період дорівнює 4 секунди, а частота ню дорівнює 0,25 Гц. Задача номер 3. Голка швадської машини коливається з періодом 0,25 секунд. Знайдіть частоту коливань голки, скільки коливань здійснила голка за 2 хвилини. Давайте розв'яжемо цю задачу. Спочатку запишемо, що у нас є. Нам дають період. Пишемо Т велике. Будь ласка, запам'ятовуйте, як позначається період великою літерою Т. Згадуємо, що це таке. Це час одного повного коливання, тому все нормально, що тут в секундах. Це буде 0,25 секунд. Далі. Знайдіть частоту коливань голки, скільки коливань здійснить голка за 2 хвилини. Т дорівнює 2 хвилини, переводимо в систему Сі, 2 множимо на 60, 120 секунд. І нам треба знайти частоту, ну і кількість таких повних коливань.
Частоту не проблема знайти. Ми сказали, що вона є оберненою до періоду, тому ми можемо записати ню дорівнює 1 поділити на t і одразу знайти з вами цю частоту, яка вимірюється в герцах. 1 ділимо на 0,25, маємо 4 Гц. Далі у нас є з вами формула періоду t дорівнює t маленьке поділити на n. Нагадую, t маленьке – це час, а n – це кількість повних коливань. Тоді ми можемо знайти з цієї формули n, так? Піднімаємо n знаменника в чисельник через дорівнює, а t опускаємо в знаменник. І тоді у нас буде формула n дорівнює t маленьке, тобто час оцих повних коливань, ділимо на період. Ну, тут секунди, тут секунди. Це буде безрозмірна величина, що і добре, тому що кількість коливань не може вимірюється там, ну, в рази тільки, так? N буде дорівнювати 120 поділити на 0,25 і буде 480 коливань здійснила у нас ця голка. Тобто це кількість, тому одиниці тут вимірювання не пишуться. Ну, як кількість якихось предметів, так? Це зрозуміло. Там 10 яблук. Ми пишемо яблук. А тут ми можемо писати 480 коливань, якщо хочете. І так, частота дорівнює 4 Гц, кількість коливань дорівнює 480. Так, рухаємось далі швиденько. Задача номер 4. Деяка точка струни коливається з частотою 1 кГц і амплітудою 2 мм. Який шлях у метрах пройде ця точка за 5 секунд? Ось така цікава задача. Не лякайтесь кілогерців, пам'ятаєте, кілограми – це 1000 грамів. Так і тут кілогерци, кілогерц – це 1000 герц. Давайте запишемо, що нам дано. Це частота 1 кГц, так і пишемо. Переводимо в систему Сі. Записуємо, що це 1000 Гц. Тільки що пояснив, да? Приставочка кіло означає 1000. Далі амплітуда нам кажуть, дають амплітуду 2 мм. Треба перевести в метри, будьте уважні. <clears throat> Пам'ятаєте, що в одному метрі у нас 1000 мм, тому треба поділити на 1000, буде 0,2 метра. Далі, який шлях пройде ця точка за 5 секунд. Тобто нам ще дають час, t дорівнює 5 секунд. І нам треба цей шлях знайти L.
Перше, що ми робимо, це виразимо кількість коливань, які здійснила струна, із нашою формулою частоти. Нагадую, частота дорівнює кількості повних коливань, її треба поділити на час. З цієї формули ми можемо знайти n. Треба просто підняти знаменника через дорівнює час t. І n велике буде дорівнювати ню помножити на t. Ню t. Згадуємо, про що ми сьогодні на уроці у нас була мова, так, що за одне повне коливання струна проходить шлях L0, який дорівнює 4 амплітудам. Пам'ятаєте, ми сьогодні про це вже з вами розмовляли, що L0 буде дорівнювати 4А. Тоді, щоб знайти цей загальний шлях, ми повинні що? Одне повне коливання помножити на кількість коливань, які у нас там здійснюються, на n. А замість n ми можемо записати, ми тільки що його знайшли, ню на t. Тобто замість n пишемо ню на t, замість L0 пишемо 4a. І у нас буде формула L дорівнює, тобто цей загальний шлях буде дорівнювати 4a помножити на ню і на t. Все, залишилось тільки підставити. L дорівнює 4 множимо на 0,2, множимо на 1000 і множимо на 5. І це буде 40 метрів. Одиниці вимірювання, бачите, у нас все нормально з одиницями вимірювання, розмірностями. Довжина у нас, тобто шлях у нас в метрах вимірюється, все добре. І отримуємо відповідь 40 метрів. Будь ласка, відповідь обов'язково собі запишіть. Далі домашнє завдання. Опрацювати треба параграф номер 13, вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.